Наші вітання! Раді представити вам новий підручник «Українська мова для восьмого класу» від видавництва «Ranok». Натхненно працювали над підручником я, Літвінова Інна, кандидатка філологічних наук, доцентка кафедри української мови Харківського національного університету імені Василя Назаровича Каразіна, авторка підручників для п'ятого, шостого і сьомого класів.
І співавторка Олена Якименко, кандидатка філологічних наук, редакторка видавництва «Ranok», авторка навчальних посібників з української мови.
Наш підручник створений на основі модельної навчальної програми авторок Ніни Голуб і Олени Горошкіної і логічно продовжує лінійку підручників з української мови для п'ятого, шостого і сьомого класів.
Підручник побудовано на основі трьох змістових ліній, передбачених програмою – мовної, мовленнєвої та соціокультурної.
Мовна змістова лінія лежить в основі нашого підручника і включає вступ, чотири розділи і повторення вивченого із синтаксису простого ускладненого речення.
У розділах чергуються параграфи, присвячені темам мовної та мовленнєвої ліній. У межах другої розглядаємо засоби передавання інформації, поняття пропаганди, маніпуляцій, відмінності між фактами і судженнями тощо. Розуміння цих явищ необхідне підліткам для ефективної й безпечної взаємодії в сучасному світі.
Змістову єдність мовної та мовленнєвої ліній забезпечують теми соціокультурної лінії, на основі яких дібрано тексти для вправ. На уроках пропонуємо поговорити про українських розробників ай ті, розуміння щастя, емоційний інтелект, українську культуру тощо.
Для зручної навігації в підручнику використано позначення. В особливий спосіб виділено теоретичну інформацію, завдання для проєктної роботи, вправи тощо.
Окремим позначенням виділено вправи на повторення й актуалізацію, а також завдання для роботи в групі або в парі. У підручнику ми пропонуємо і завдання на вибір учня.
За нашим підручником учні залюбки вивчатимуть українську мову, навчатимуться творчо і всебічно розвиватимуться. Адже тут правила викладено зрозуміло, доступно, з використанням схем і таблиць, що дозволяє сприймати інформацію не лише вербально, а й візуально.
Завдання на відпрацювання теорії пропонуємо за принципом від простого до складного. Такий підхід дозволить кожному учневі працювати у комфортному для себе режимі і поступово опрацьовувати складний теоретичний матеріал. У багаторівневих вправах поєднано відпрацювання теоретичного матеріалу та розвиток мовлення. Добирали цікаві пізнавальні тексти різних жанрів, що розширять світогляд наших підлітків.
Мотиваційні вправи на початку кожного параграфа допомагають учням побачити практичну цінність нової теми та налаштуватись на позитивне сприйняття матеріалу.
Мовну та мовленнєву лінію пов'язано із соціокультурною, що сприяє формуванню світогляду наших учнів та розвитку їхніх ключових компетентностей.
Різноманітні за формою сучасні медіатексти зацікавлюють учнів та наближують тему уроку до реального життя. Вагоме місце займають завдання, що сприяють розвитку комунікативних навичок та ідеально підходять для досягнення результатів навчання за всіма групами.
Тести у форматі Ен Ем Те дозволяють почати підготовку до майбутніх іспитів уже зараз.
Інтерактивний електронний додаток стане вашим надійним помічником. У ньому ви знайдете тести та вправи для актуалізації знань, повторення вивченого, теоретичні блоки зі схемами та короткими відеопоясненнями, мультимедійний контент, інтерактивні завдання різних типів та рівнів складності, інтерактивні тести для формувального оцінювання.
Підручник «Українська мова для учнів восьмого класу» від видавництва «Ranok» – це гармонійне поєднання мовної, мовленнєвої та соціокультурної ліній, розвиток комунікативних навичок учнів, використання сучасних медіатекстів, комплексний підхід до створення завдань. Творімо разом освітній простір для щасливого зростання прекрасних українських дітей.
Обирайте сучасний підручник, викладайте українську мову цікаво та креативно.